Ви досі думаєте, що хвороби – це тільки про тіло? А якщо допустити, що ваш стрес, образи та страхи можуть буквально руйнувати ваше тіло? Ось три докази з науки, що психосоматика реальна. Ефект ноцебо. Якщо людина вірить, що захворіє, її тіло починає проявляти симптоми, навіть якщо нема фізичної причини. Дослідження Ганса Сельє. Він довів, що хронічний стрес виснажує організм і стає причиною серцево-судинних, гормональних і навіть екологічних захворювань. Ефект плацебо. Хірургія плацебо. Пацієнтам, яким не проводили реальну операцію, але казали, що зробили, одужували так само швидко, як і ті, кому реально щось вирізали чи лікували. Ваші думки, емоції та внутрішні конфлікти прямо впливають на ваше здоров'я. Якщо у вас є хвороби, які не лікуються медикаментами, можливо, це психосоматика? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про психосоматику. Мені цікава ваша думка.